Доброго дня, друзі! Зовсім скоро розпочнеться новий сезон в Diablo 4. Це буде сезон відьомства. І давайте дуже швиденько з вами розглянемо, що в цьому сезоні нового буде, що нас взагалі чекає. Коли ми будемо проходити нову кампанію цього сезону, нам будуть доступні нові союзники, наші торговці, які будуть нам допомагати відкривати все більше і більше нових відьомських сил. Що хочеться сказати з приводу цих відьомських сил, це те, що вони будуть поділені на три різні категорії. В тому чи іншому випадку вони або будуть збільшувати наш урон, або кількість нашого захисту, або давати якісь нові цікаві ефекти, які ми зможемо використовувати на монстрах, які будуть вводити їх або в ефекти контролю, або стягувати цих монстрів, ну або ж давати якісь нові цікаві візуальні ефекти, які нам будуть допомагати весело і швидко знищувати групи монстрів. В нас з'явиться нові доручення дерева. Ці доручення ми будемо виконувати, коли будемо проходити їх на локаціях, які будуть з'являтися по принципу Хелтайду, ну або Жадського припливу. Там ми будемо вбивати нових монстрів, з них ми будемо отримувати голови. Також з них буде випадати новий ресурс гниль, завдяки якій ми зможемо прокачувати камені, які з'являться також в цьому сезоні, які ми будемо якраз прокачувати у наших торговців, або ж збільшувати, точніше посилювати наші відьомські сили. Цей вівтар буде знаходитися, щоб було зручно, біля дерева. Тобто ми зможемо туди повертатися, щоб або здати доручення нашому шепочому дереву, або прокачати наші камені, або ж прокачати наші відьомські сили. Час від часу будуть з'являтися вівтарі в різноманітних підземеллях, там, де ми також будемо прокачувати наші відьомські сили. Тому, коли ми будемо грати, нам потрібно звертати увагу на ці вівтарі, щоб не втрачати можливості прокачати наші відьомські сили.
Про камені, я думаю, ми з вами поговоримо більш детально, коли вже розпочнеться сезон, тому що краще все ж таки перевірити, як вони працюють наглядно. Якщо вам цікаво, обов'язково залишу посилання на оновлення цього сезону під відео, для того, щоб ви могли більш детально ознайомитися з усією інформацією, що будуть давати ці сили, а також камені. Ну, або можете трошки зачекати, коли розпочнеться сезон, обов'язково в нього будемо грати і обов'язково з вами поговоримо про ці сили. В дерева також збільшуються нагороди. Одним із плюсів, який буде в цьому сезоні, це те, що дерево обов'язково буде давати з нових скринь хоча б один предмет предків. Тобто, якщо ви будете постійно виконувати завдання цього дерева, а ми їх будемо при нашій прокачці виконувати весь час, ми зможемо зі 100% вірогідністю отримати легендарний предмет предків, тобто предмет підвищеної сили. Хотілося б зупинитися на нових монстрах, які з'являються в цьому сезоні. Вони візуально виглядять взагалі дуже цікаво, тому що нагадують мені більше про фільм «Обитель зла» або ж якийсь фільм про зомбі. Мені дуже подобається, як переробили взагалі візуально цих монстрів. Вони виглядять максимально прикольно. Я сподіваюся, що нові завдання дерева, які нам будуть давати, будуть частіше нас відправляти до цих нових монстрів, для того, щоб якось, змінити трошки картинку з наших попередніх сезонів. Виглядить візуально дуже добре, дуже цікаво. Також, коли ми будемо виконувати завдання в цих зонах, ми зможемо здавати завдання дерева ворону, який буде знаходитися в цих зонах час від часу. Я думаю, що він буде з'являтися саме тоді, коли ми виконаємо це завдання, і десь поблизу він буде просто спавнитись, для того, щоб ми не поверталися на дерево, а могли просто здати йому це завдання.
Також, що дуже цікаво в цьому сезоні, про що я хотів би з вами більш поговорити, це те, що, ну, звичайно, з'являються нові предмети, їх ми обов'язково розглянемо трошки пізніше. З'являється наша шафа для зберігання білдів. Як на мене, це дуже чудова новина. Це не сезонна штука, ця шафа, наша зброярня, буде залишатися в грі назавжди. І що круто, тепер ми зможемо збирати наші білди для різних цілей. Тобто нам не потрібно буде збирати декілька персонажів, щоб виконувати якісь різні завдання на них. Ми зможемо на одному персонажі зібрати, наприклад, боскіллера, який буде в основному проходити якийсь тяжкий контент, наприклад, ями високого рівня, або ж світового боса, або просто босів, де ми будемо епохальні предмети фармити. І також на цього персонажа можна, наприклад, буде зібрати білд, щоб швидко проходити якийсь нескладний контент, ну, наприклад, Helltide або якісь підземелля. І нам більше не потрібно буде створювати різних персонажів для того, щоб використовувати різні білди для різних задач. Це дуже, як на мене, чудова новина, тому що раніше такого не було в Diablo 4. Зараз я дуже щасливий, що вони цю ідею взяли з третьої частини і нарешті її ввели в цю гру. Чесно, дуже сильно чекав цього моменту, дуже чудова новина. І також для тих, хто зберігає в себе дуже велику кількість частин для наших каменів, самоцвітів, є також дуже чудова новина, тому що тепер із них ми зможемо створювати амулети або перстні у наших торговців. Що я вважаю дуже добре, тому що раніше ми або просто не підбирали ці частини, або просто, ну, навіть не звертали на них увагу, тому що стільки вже цих частин від каменів, що навіть не знаєш, куди ті камені дівати. Також, друзі, з'являться три нових руни, в яких будуть нові властивості. Я думаю, що ці руни знадобляться в будь-якому випадку для якихось білдів. Ми обов'язково перевіримо, що ми зможемо зробити з цими рунами. І також будуть перероблені 15 рун, ті, що в нас уже були.
Ми їх розглянемо більш детально, коли розпочнеться сезон. Ну, обов'язково, звичайно, в цьому сезоні будуть різноманітні візуальні нагороди, які будуть змінювати вигляд просто нашого персонажа. Нагадую, що бойовий пропуск в цій грі не впливає на силу персонажу. Ви можете отримувати і безкоштовні винагороди, коли проходите бойовий пропуск. Або ж купити платний бойовий. Він не буде посилювати вашого персонажа, він просто буде змінювати візуально ваш вигляд. Також, коли ми будемо виконувати завдання сезонного походу, за всі виконані завдання нам буде доступний новий наш спутник. Це буде наш компаньйон у вигляді ворона. Якщо до цього моменту там були тільки песики і тигрики, то зараз ми зможемо отримати ще пташечку в нашу колекцію. На цьому, друзі, в принципі, і все. Я думаю, що всі з нетерпінням чекають, хто грає в цю гру, нового сезону. Ми обов'язково будемо перевіряти всі нові предмети, нові легендарні афікси, точніше не афікси, нові легендарні властивості. Їх буде 8 також у цьому сезоні. Розглянемо якісь цікаві білди, які можна буде налаштувати за допомогою нових каменів, нових здібностей і нових рун. Обов'язково це все будемо перевіряти. Якщо вам сподобалося це відео, то можете поставити вподобайку. Якщо у вас є якісь питання по цьому відео або просто по новому сезону, можете задавати їх в коментарях. Якщо ви хочете побачити інформацію про те, що буде нового в грі, як воно буде працювати, то підпишіться на канал, обов'язково будуть виходити нові ролики на цьому каналі. Ну і бажаю вам гарного дня, гарного настрою. Зустрінемося, друзі, в новому сезоні. До зустрічі!